Чорнобильців вшанували піснею. двадцять три аматорські колективи заспівали про ліквідаторів ЧАЕС в конкурсі «Лелечий оберіг». Переможці обласного пісенного фестивалю представлять, при, будуть представляти Львівщину на міжнародному конкурсі.
Вікторія вокалом займається чотирнадцять років. Дівчина розповідає, на цьому конкурсі хороший голос не головне, важливіше перейнятися тим, про що співаєш.
Виконувала я дві пісні до Чорнобиля, як ну, наказано, вимагає конкурс, то виконувала «Мої лелеки» і «Чорнобильська біда». Ну, виконувала дуже велике враження, дуже вдячна всім за те, що мене підтримали.
Кожну пісню фестивалю присвятили героям Чорнобильської аварії. Співали учасники для тих, кому ця тема не байдужа.
Ця пам'ять оспівана в тих піснях, які е, відображали велику працю учасників, відображали е, їхнє розуміння і вдячність за все, що зроблено було тими людьми, які, власне кажучи, і були в залі. А це представники громадської організації «Союз Чорнобиль».
Цей конкурс надихнув тут весь зал на такі спогади, спогади, які ми не можемо виконати свого життя.
Журі особливо вразила підготовка конкурсантів. Такий фестиваль дозволяє відшукати справжні таланти.
Це наша мета була виявити таланти, нові пісні, нові вірші щодо цієї тематики, щодо цієї трагічної теми. Ну і, власне, цей конкурс фестиваль послужив таким чином, аби це зробити, і нам дещо вдалося.
Нагородили учасників в трьох номінаціях, а переможці фестивалю поїдуть представляти Львівщину на міжнародному конкурсі в Дніпропетровськ. Анастасія Ячкалова, Вікторія Іваскевич, Максим Бек. Новини.